Друзі, добрий ранок. Зранечку сідаємо в Passat, їдемо на роботу. Тиждень на машині, на автомобілі катаюсь. День в день. Автівка реально в класному стані. Я би вам сказав, що вона не на 210, що вона по станові на пробіг 150-140 тисяч. У нас є пропозиція також по скидці по цьому даному автомобілеві. Ціна залишається тою, але ми можемо ремінь ГРМ вам замінити. З майстром домовитися тут на місці. От таким чином буде скидка по даному, друзі, автомобілеві. Хто ще хоче, хто у нас придивлявся до нього, ну реально кажу, вже і на дальняк, там касель назад ганяли там під 600 кілометрів більше. Навіть було автобан, відмінно, розхід класний, все в автомобілі чітко, все працює, ніяких питань немає по ходовці, нічого взагалі не відчутно. Тачечка, реально, хто шукає щось собі подібне, друзі, тому таких пропозицій по таких ціні, ну, немає реально в Німеччині. Готовий розглянути, якщо хтось може мені дешевше показати, що є там автомобіль плюс-мінус, якщо з рівнем ГРМ вже новим зараз, то є нереально знайти. Тому ціна бруто і нето ось тут, так що до зв'язочку.